Футбол недаремно називають грою мільйонів, адже саме цей вид спорту збирає у одну велику родину як наймолодших майстрів шкіряного м'яча, так і дорослих спортсменів та ветеранів. Наш наступний сюжет про людей, котрі, незважаючи на свій поважний вік, регулярно виходять на поле та продовжують демонструвати високу футбольну майстерність. З двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня на червоноградському стадіоні «Шахтар» відбувся фінальний етап третього чемпіонату України з футболу серед ветеранів. У змаганнях брали участь спортсмени, яким уже виповнилося п'ятдесят років. Поборотися за престижний трофей до нашого міста приїхали команди «Аміко» з міста Андрушівка Житомирської області, «Абориген» із Луцька, Мукачівські Карпати та команда «Поступ» із села Коритняни Ужгородського району. На правах господарів поля в цьому турнірі виступала команда «Гірник» із міста Соснівка. Урочисте відкриття змагань відбулося у п'ятницю двадцять шостого вересня. Гравці та вболівальники спільно виконали державний гімн України. Зі словами вітань до спортсменів та вболівальників звернулися заступник гендиректора Д П «Львіввугілля», гравець Соснівського гірника Микола Мисак, голова Федерації футболу Червонограда Богдан Ляховський та начальник відділу з питань фізкультури та спорту міської ради Валерій Гаврилюк. Згодом розпочалися напружені футбольні протистояння. Знімальна ж група телеканалу «Бужнет» змогла поспілкуватися із виконавчим директором Асоціації ветеранів футболу України Вадимом Кульбабенком.
Ну, Асоціація ветеранів футболу проводить змагань чемпіонату України і Кубок України серед по віковим групам тридцять п'ять років, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, ну і зараз плануємо п'ятдесят п'ять. Це у нас турнір, це вікова група п'ятдесят років. Зараз проходить фінальний етап, в якому зустрічаються по три кращі команди. Вони грають між собою, потім стикові ігри, перше, які зайняли перше місце, вибори звання чемпіонів, друге місце виборють бронзові нагороди, ну і п'яте, шосте. На жаль, команда Буковини не змогла приїхати із-за того, що і ведучі її гравці Млинець, Білоусі, вони працюють з командою майстрів, і зайняті вони в чемпіонаті по другій, по другій лізі. Це третій чемпіонат. От перед цим грала команда «Аміко», це перший чемпіон серед ветеранів вікової групи п'ятдесят років. В минулому році чемпіоном стала команда «Абориген» Луцьк. Ну, а зараз побачимо, хто, хто що буде, як воно буде. Надіємося. Завтра у нас проходять півфінальні змагання вікової групи в Запоріжжі, де зустрічається команда «Рішельє» Одеса, Іллічовець Маріуполь, Бердянськ і Металург Запоріжжя. Вони виборюють два місця, щоб грати в фіналі. Із західної зони в фінал вийшла команда «Славія» Рівне і этот, ветеран Лучеськ.
Змагання ми плануємо десь десятого-дванадцятого, скоріше всього, що буде в Вінниці, де виїзд, виїзд чемпіона самої молодшої групи тридцять п'ять років. Прихильників багато, тільки у нас вже чисто здесь є ограничення по віковим цензу. Скажімо, от п'ятдесят років більше на заході, на сході, в центрі зовсім мало. тридцять один рік нам навпаки, більше на півдні, в центр і саме схід. От. А завжди людей багато, які і цікавляться і цим ветеранським футболом, і самі грають. На жаль, загальна обстановка в країні така, що важко. Раніше спонсорів було намного більше. От, і в основному ці спонсори, вони повинні самі грати. Вони грають, вони допомагають. Тому що у нас затрати невеликі, які за суддівство плата, ну і членський взнос це чисто символічно по тисячі гривень для того, щоб купити медалі, купити кубки, купити ці сувеніри, які ми вручали. От. Ну, основна задача наша те, щоб підтримувати цей рух ветеранський на Україні. А от таку, така участь у більш офіціальних змаганнях, звісно, вона є, дає толчок для того, щоб розвивався цей футбол. І я вам скажу, що крім цього, що на Україні українські ветерани приймають участь у міжнародних змаганнях. Проходять чемпіонати світу, Всесвітні ігри майстер ветеранів. Вони були в, те саме, в дев'ятому році, через п'ять років вони проводяться. Були в Австралії. Значить, чемпіони стали у віці сорок п'ять років команда Харкова. Іллічівець Маріуполь зайняв третє місце. В минулому році, в тринадцятому році в Туріні були е, європейські ігри. От команда Міко, яка грає, вона у своїй віковій групі зайняла третє місце. По-перше, поле. Зелений газон, слава Богу, погода добра, це вже є. Розміщення, розмістили в Ровеснику. Я не знаю, поки ніхто нічого не, не, не казав, всі, всі задовільні, чисте повітря, чистенько, гарно, поїсти все. Я думаю, що крім оцієї об'їзної дороги, о, що оце такий біч, який був, то що їхали команди, саме розумієте, по цьому участку, ніяких питань більше нічого нема. Тому що ми зичимо червоноградцям успіхів, успіхів во всьому, і в тому числі швидше поремонтувати ці дороги.
Фінальний матч третього чемпіонату України з футболу серед ветеранів відбудеться на стадіоні «Шахтар» у неділю двадцять восьмого вересня. Розпочнеться зустріч о тринадцятій годині.